Путін дістає ядерку і засовує Лаврова. Дональда Трампа все це дістало, він теж проводить ядерні випробування. А між тим санкції проти Росії вже починають step by step працювати. Я про трампівські. Сподіваємося, що вони стануть драконівськими. Про все це говоримо просто зараз. Я Ірина Узлова, і з нами Ігор Чаленко, політолог, керівник Центру аналізу і стратегії. Ігоре, вітаю, щиро рада бачити. Слава Україні!
Героям слава, навзаєм.
Так видається, що Путін уже дістав Дональда Трампа по саме не могу, хоча він його згадує на саміті в Майамі. Мені каже політолог Олег Лісний, що, в принципі, ще конотація сприйняття Трампом Путіна доволі таки позитивна. Він про нього думає, каже, от ми з ним там розмовляли, та, ну, давай послухаємо, будемо коментувати, позитивна чи вже ніяка.
Я говорив із Путіним 2 тижні тому, і він сказав, цитую: «Ми вже 10 років намагаємося закінчити ту війну, але нам так і не вдалося. Тепер тобі належить це залагодити. Мені вдалося вирішити деякі такі питання за годину без жодної допомоги від ООН. Пам'ятаєте, як я тоді вийшов на сцену? Пані та панове, від імені Сполучених Штатів Америки президент Дональд Джей Трамп. Я дивлюсь на телесуфлери, а там після цих слів нічого.
Ну, таке, як про мене, суфлеру ООН більше уваги, а Путіну що? Нічого, ні зустрічі в Будапешті, ні ніяких фанфар.
Ну, ви ж розумієте, наскільки Трамп сам себе підставив відповідним виступом в Майамі. Бо, ну, він же ж поламав все. То, що у нього Байден був винний за війну. А тепер, виявляється, Путін же ж сказав, війна триває 10 років.
Ага.
І, ну що, ми всі забули, хто був президентом Сполучених Штатів з 17 по 20.
Всі пам'ятаємо, ми нагадували. Да.
Ну, я ж, власне, про це і кажу. Ну, тобто, як же ж Трамп і його завершення 8 воєн за 8 місяців? А тут щось не в'яжеться. Тобто, а чим займалися, відповідно, Доні Фредович, ну, 17, 18, 19 і 20 рік?
Да.
Ну от. Тобто, мова йде про що? Мова йде про те, що взагалі позиціонування доволі дивне. Тобто, Путін дає доручення, накази президенту Сполучених Штатів, а не сильно бере на себе трошки ролі якраз російський диктатор. Бо це ж насправді, ну, подібні речі можуть використати і опоненти Трампа. Та ж сама демократична партія, яка зараз окрилена результатами виборів мера Нью-Йорка, що ось він початок реваншу над республіканською партією. Ну, тому це якраз і показує, що, ну, точно гордитися там заявами Путіна, ну, це не те, що має робити нині президент Сполучених Штатів. Я, звичайно, йому не радник і не можу радити, що ж йому робити чи ні. Але, ну, є ж певні закони логіки. І В нинішній ситуації, ну все ж таки, коли Трамп перейшов з режиму умовно хорошого поліцейського в поганого поліцейського, <clears throat> і коли почав запроваджувати якраз тему санкцій щодо Лукойлу, Роснефті, коли почав скоординовану роботу з європейськими партнерами для допомоги Україні по програмі PURL, та ще й Сполучені Штати на цьому почали якби заробляти. Ну це ж відбувається. Ну, тобто мова має йти про те, що, ну, очевидно, Путіна треба дотискати, а не створювати йому знову теплі ванни. І от якраз оця заява в Майамі, от вона мене трошечки, знаєте, збила з пантелику. Хоча <clears throat> ми, звичайно, пам'ятаємо, Трамп не є настільки постійним в своїх напрямках, спілкуваннях, і це теж підмічають і європейські партнери, та теж Політіко про це пише. Ну, тим не менш, все рівно я не можу все ж таки не відзначити бажання Трампа дійсно бути корисним у питанні завершення російсько-української війни. Ну, але ж для цього потрібно обирати все-таки зрозумілу дорожню карту, як іти. Ну і відповідно, якщо Путін зупинив Трампа, ну там умовно від передачі томагавків, а за це що отримали Сполучені Штати? Що за це отримала Україна? Нічого, продовження атак по нашій, відповідно, критичній інфраструктурі. Тільки одна атака по Дніпропетровщині. 2,5 тисячі шахтарів опинилися під землею.
Да, 8 шахт, ну це просто.
Слава Богу, слава Богу, дістали. Слава Богу, їх всіх дістали неушкодженими. Слава Богу. А наступний такий удар може мати не такий позитивний фінал. Я думаю, що на подібні речі Дональд Фредович має все ж таки реагувати, а не постійно говорити про кількість завершених воєн. Багато ще перспективних проєктів, які може продемонструвати реальну силу нинішньої адміністрації Сполучених Штатів.
Да. Ігоре, але насправді ми бачимо, що Путін то хотів би і зустріч повернути з Трампом, і послаблення цих санкцій. Очевидячки, для того Дмитрієва посилали, щоб хоч якось там, ну, наприклад, долю визначити зарубіжних компаній Лукойла, яка зараз, як пише Reuters, не переливки їй. От, ну, щось не знаю, чи сильно вдалося, раз. Два, виявляється, знайшли винного в тому, що тепер зі Штатами, ну, скажімо так, напруга. І винний цей Лавров. Ну, дійсно, Moscow Times пише про те, що його відсторонили на засіданні Радбезу ядерному, термоядерному, він не був 5 Числа єдиний з постійних членів Радбезу РФ не був присутній 5 листопада. Так ще й на саміт G20 він не поїде. Замість нього пустять, ну я не знаю, чим обумовлений цей вибір, чи того, що на Лаврова ображені, чи, можливо, того, що люблять дуже орешниками погрожувати росіяни, але замість Лаврова поїде заступник керівника АП РФ Максим Орешкін. <laughs> Ну, тут, може, і тут символізм, це я вже так, шутки ради. А насправді Путін серйозно думає, що це Лавров винен, а не його, це вся недоговороздатність, обстріли мирного населення, інфраструктури, 2500 плюс гірників під землею, оце, а так Лавров. Та це все так нічого, а так просто Лавров не так поговорив з Рубіо і винен.
Ну, дійсно так, в цій ситуації все ж таки, ну, до речі, що стосується Орешника, це називається «не може послати Орешник по світу», дійсно. Я думаю, що це спеціально було зроблено, але по Лаврову це сигнал все ж таки, можливо, певної образи Путіна на те, що не зустрівся він в такому теплому середовищі, якраз безпосередньо, що стосується Будапешту, бо зрозуміло, що там вже ж Орбан хотів організовувати, я так розумію, там ледь не фестиваль геополітичної щедрості, там готувати смаколики всяке і так далі. Ну, логіка про інше насправді. Бо упустив Путін можливість знову ж таки показати, що він нібито є рівним Трампу. А це ж його бажання. Він же ж таким чином намагається себе позиціонувати як третій полюс в світі. А саме тому зараз відбувається настільки якраз актуалізація теми ядерки, всіх випробувань, ракет, торпед і всього іншого. Це ж не лише просто налякати, показати свої м'язи. Ні, це демонстрація, що ось аналогов нет, що мають відповідно конкретно зважати на позицію. Ну, але тут радше, я думаю, все ж таки тема бажання спекулювати ще й на ностальгії за Радянським Союзом.
Ага.
І саме через отаку радянську логіку і радянську призму Путіна намагається достукатись до американців, а частина, до речі, американських інтелектуалів, представників експертного середовища, вони ж і якраз вирощувались на, ну, нібито там знанні, відповідно, наукових дослідженнях стосовно Радянського Союзу. І їм все рівно, їм зараз важко відокремлювати і тему України, і багато інших процесів. Вони це все рівно тримають близько Росії. Ну, власне, і через такі канали безпосередньо Росія і намагається достукатись. Я вже не кажу про бізнес-канали, дійсно те, що відповідно Кирил Дмитрієв і всі інші намагання безпосередньо тримати міцний зв'язок між Москвою та Вашингтоном.
Ігоре, а оце якраз про ці ядерні побряцування, та показати міць, у Путіна дійсно правий вундерваффе, аналогов нет. Водночас Вадим Денисенко, політолог, каже, що говорити про ядерну гонитву, гонку озброєнь, та, гонитву озброєнь, ну, не доводиться, бо у Путіна не знати, в якому воно стані. А Трамп взагалі ядерку, так він навіть не називав це там своїм іменем, там першими буквами, і зараз каже, що йому це все неприємно взагалі, але ж якщо Росія, Китай тестують, а Китай хоче ще наздогнати Штати, і за 5 років плюс-мінус він це теоретично може зробити. Трамп взагалі про денуклеаризацію говорить, але я думаю, що це неможливо. Тут ми з Олегом Лісним казали, що навпаки такі виклики, як зі сторони Росії, Китаю, навпаки, будуть країни ще більше думати там про ядерну парасольку від Макрона, запропоновану раніше колись, і в такому все роді. А чи дійсно ми говоримо прям таки про те, що ядерна гонитва озброєнь почалась, чи це все-таки поки більше на словах риторики, таких періодичних, епізодичних тестів і нагадувань?
Якщо говорити саме про ядерку, то в цій гонитві зараз бере активну участь Китай. От Китай дійсно нарощує активно кількість ядерних боєголовок. Зараз у нього там щось порядка їх 600, і по плану до 35-го року хоче вийти на 1500 ядерних боєголовок. Путін нещодавно ж заявляв, що, ну, умовно кажучи, десь уже з 27-го року вже не буде там умовно себе самообмежувати якраз по кількості ядерних боєголовок. Ну, але я це все ж таки більше сприймаю як намагання вийти на подальший дипломатичний контакт саме зі Сполученими Штатами. Ну і Штати теж зараз все ж таки не ініціювали збільшення власного ядерного арсеналу. Так, мова йде про випробування, а випробування, наскільки ми знаємо, все ж таки проводилося там в Штатах, взагалі там, здається, 92-й рік, щось таке. Ну і так само в 90-х роках і Радянський Союз, відповідно, там останні випробування, які здійснювались. Тобто це використання того, що є станом на зараз. Вважати це саме ядерною гонкою озброєнь я поки що не беруся. Більше у нас гонка озброєнь, де переозброєння загалом в світі, виходячи з нових умов ведення війни, і війну Росії проти України зараз активно вивчають різні сторони для того, щоб розуміти, а що ж власне необхідне. Ну і плюс намагаються посилювати системи проти Повітряної оборони, протиракетної оборони, бо ми ж бачимо, іде удосконалення і тих самих ракет, і дешевших засобів ураження, тобто для того, щоб бути максимально ефективним. Ну, але по суті, якщо говорити не про ядерну гонку озброєнь, а про світову, то так, вона дійсно вже відчувається, але вона може бути, ну, доволі так розтягнута в часі, зважаючи на ті бюджети, які є, які, ну, десь є, десь анонсовані лише. А що стосується якраз переозброєння, ну, згадайте ту ж саму Німеччину до 35-го року, там сотні мільйонів євро будуть вкладати. Згадайте ініціативу Урсули фон дер Ляєн про 800 мільярдів євро, правда, там тільки 150 мільярдів, по суті, прийнято, ініціатива SAFE. Але тим не менш, воно ж все розтягнуто по часі, десь там 30-й рік і так далі. Ну, але ми дійсно знаходимося в цьому процесі, і саме тому, до речі, нам потрібно вкрай берегти і розвивати нашу якраз сферу ВПК, бо саме це буде одним із драйверів в подальшому нашої економіки вже після завершення війни.
Угу. Прийнято. Але і про денуклеаризацію говорити, звісно, не доводиться.
Треба про це говорити з точки зору конкретно Російської Федерації, бо це один із елементів, який потрібно там впроваджувати.
Угу. Угу.
Бо на відміну від інших країн ядерного клубу, та ми знаємо, що є країни, які не входять в нього, але мають ядерну зброю, ну тим не менш, де-факто саме Російська Федерація намагається різними кроками перевести ядерку зі зброї стримування все-таки в інший статус. І це проблема. Це проблема, тому що вона може дійсно відкрити певну скриньку Пандори, з чим потрібно все ж таки боротися превентивно, не даючи можливості навіть тактичну ядерну зброю. Там розказують, та там 10 кілотон запустять чи ще щось таке. Цього, та там невелика зона ураження і так далі. Та не можна і близько навіть таких розмов допускати. Одразу мають бути конкретні санкції. Причому санкції не лише з точки зору використання ядерної зброї, чи не використання, чи погроз, а в комплексі ядерний терор, те, що на ЗАЕС відбувається, це ж ядерний терор,
Ядерний. І знов, да, і не перший раз.
атака по харківським дослідним об'єктам ядерним. Це терор. Чи пам'ятаємо ж, в Криму так само ядерний реактор був, було його окуповано ще відповідно в 2014 році. Ситуація з Чорнобильською АЕС, на яку десятки країн збирали кошти на новий конфайнмент. Ми ж пам'ятаємо цю дірку від російського дрона і ту пожежу, яку тижнями не могли загасити. Тижнями.
Я вже не кажу про атаки безпосередньо зараз на інфраструктуру діючих АЕС, які під контролем офіційного Києва. Все це є елементами ядерного терору. Ну, звичайно, можна ще й Орешник згадати в Білорусі, і тактичну ядерну зброю, там Іскандери і все інше, де Білорусь роблять як плацдарм. Це все елементи одного пазлу. І за це Росія має нести відповідальність. Вона продемонструвала, що вона не може сьогодні бути надійним власником ядерної зброї. Вона повністю зламала і договір про нерозповсюдження ядерної зброї, і взагалі дискредитувала себе як одного з постійних членів Радбезу. Ми ж пам'ятаємо, що ці члени, вони якраз і виходили з теми наявності ядерної зброї. І теж я так само нагадаю, що нинішня РФ незаконно займає місце якраз в складі Радбезу Організації Об'єднаних Націй.
Ну, але в одному Трамп правий, що коли він 8 воєн закінчував, ну, по його калькуляції, і війни там, звісно, з натяжкою можна назвати половину, то ООН йому не допомогла в жодній. Ну, тут да, тут якби... Тут сперечатися не будемо. Ігоре, Зеленський, коментуючи також удари росіян по наших мирних містах, цивільній інфраструктурі, каже знову, що зараз треба посилювати тиск, що, очевидячки, звісно, так і є. І згадує тут питання репараційного кредиту у вигляді заморожених російських активів. І це допомога нам, послаблення Європі, щоб не гроші їм свої не виділяти, вони ж так не дуже люблять це робити. Ну і, звісно, це Росії сигнали, ляпас такі по мордяці, як на мене. Завтра, писало Політіко днями, має зустрітися Бельгії, представники Європи, якраз такі оті занепокоєння Бельгії, щоб вона сама в юридичній, економічній відповідальності не залишилася, врегульовувати такі тертя, які далі є. Зеленський каже, є політична воля, але якраз, мені здається, оці тертя кажуть про те, що ну, політична воля, вона економічними ризиками, чи то пак, що Бельгія думає, ну, може і не безпідставно, що ці ризики є, вона якось підточується. Чи вдасться знайти консенсус уже до кінця року хоча б, щоб ми на початку наступного і Європа на ці гроші купувала нам озброєння, наприклад. І наскільки дійсно цього панічно боїться Росія, щоб показати їй, що ось так, такий крок продемонструє їй, що Європа посилюється.
Я думаю, що тут питання навіть не те, що посилення Європи, це більше питання єдності Заходу в довгостроковій, отут ключове слово, саме довгостроковій підтримці України. Адже Захід має ж, ну, певні свої вади, ми ж це прекрасно усвідомлюємо, що є там десь вибори проводяться, змінюються там політичні настрої нового там уряду, чи ще там парламент якийсь і так далі. Ну, ми це ж бачимо вже неодноразово під час цих років широкомасштабної війни Росії проти України. Но тим не менш, коли мова йтиме саме про гроші, про репараційний кредит, який забезпечить фінансування, причому дефіцит як по цивільній частині, так і допоможе військовій частині, то це, звичайно, стратегічна поразка Кремля, яка створить просто шалені передумови неуспіху і не лише російської армії, а загалом кремлівської влади по якраз оцій так званій операції, те, що відбувається безпосередньо в Україні. Ну і хоча ми теж маємо розуміти, Росія тоді буде намагатися шукати додаткові ресурси, ну, наприклад, того ж самого Китаю чи ще де-інде. Ну, але чи дасть це Китай? Китаю невигідно програш РФ. Але якщо ми будемо говорити про неуспіх, це не тотожне програшу. Тобто все рівно вже ж є розуміння, що війну треба зупиняти по лініях, які є станом на сьогодні. Відповідно, це може і Росія подати як певні свої десь навіть здобуті речі. Але ж вони цього не хочуть робити. Ось в цьому найбільша проблема. І хоча я теж звернув увагу, їхні пропагандисти, їхні воєнкори час від часу все ж таки намагаються десь вказувати, що ну, цілі СВО все ж таки доведеться змінювати, доведеться якось адаптовуватись, виходячи з наявної ситуації. Тобто вже і їхнє оце ура патріотичне радикальне середовище вже починає нарешті до них доходити, вже підходячи до повноцінних 4 років повномасштабної війни, що ну, Україну не здолати. Не здолати, відповідно, треба умовно все ж таки мінімізовувати, фіксувати ті видатки, ті збитки, які відбуваються станом на зараз. Бо виходячи з ресурсу, який залучається у війні, агресивній війні проти України, ну точно росіяни ну взагалі нічого не дістають. Навпаки, вони лише опускають власний геополітичний статус. Хоча так, ми можемо говорити про відбілення, про там з Путіним там починають говорити і так далі. Ну але ви порівняйте, як говорили з Російською Федерацією десь всередині 2000-х років, під час першої каденції Путіна і зараз. Ну, все ж таки, точно зараз і близько не виграшна ситуація, і точно Путін не той, хто там зараз би полетів зі стерхами і так далі. І відношення до Російської Федерації зараз реальне як до загрози, просто не знають, як її вгамувати остаточно для переходу на довготривалі рейки миру.
Президент Сербії Олександр Вучич, який, пам'ятаєте, разом з Фіцо добирався 3 дні полем, 2 дні лісом до території Росії на 9 мая і фоткався, казав, ми на фоні Кремля. Отут каже, я хочу в Євросоюз. І да, може в 22-му році ми не хотіли приєднуватися до санкцій проти Росії, хоча він і тоді засуджував агресію РФ проти України, але каже, все ж може змінитися і більше гарантій я не даю раз. А Орбан преться до Трампа, ну там, напевно, буде, цей буде, напевно, просить виключить мене з цього списка санкцій проти Роснефті, Лукойла, ну йому ж уже і так сказали, не знаю, чому він радується. Ну і це ще не все. Трамп збирає всі на стани, значить, в себе Казахстан, Киргизстан, Таджикистан, Туркменістан і Узбекистан. І не можна не погодитися з Reuters, що таким спосіб, цією сходкою, Вашингтон хоче посилити свої позиції в регіони і водночас в регіоні, який десятиліттями знаходився під домінуванням Росії, вибити з нею з ніг, я б вже сказала, залишки домінування, бо поїздка в Таджикистан показала багато чого в жовтні.
Та, звичайно. І в цій ситуації, насправді, ми теж маємо розуміти, що ну, насправді, що б не робила сьогодні Російська Федерація, як би не намагався там відстоювати позиції РФ той же Орбан, розказуючи, що ось бачите, це інтереси Угорщини і так далі. Ні, ну ми ж розуміємо, що немає тут інтересів Угорщини в жодному разі. І те, що там ця зустріч з Трампом буде, ну так, питання енергетики, але що може запропонувати Орбан взамін? Орбан взамін, очевидно, запропонує, як там пишуть, входження Штатів до угорської ядерки. А хіба там є куди входити? Ну, по суті, там це все Росатом. ПАКШ-1, 4 реактори ВР-440. ПАКШ-2 зараз, до речі, зняв же ж якраз Трамп санкції, щоб Росатом далі добудовував два реактори ВР-1200. І це ж якраз про що говорить? Про те, що ну, якщо Орбан би захотів відмовитись від підтримки Путіна і закупівлі тієї ж російської нафти, він би це дійсно давно зробив, бо можливості технічні є. І якби була така мета, давно б уже б ми побачили переговори з Хорватією про оновлення транзитних тарифів, що стосується Адріатичного напрямку, що стосується нафтопроводу Джанаф. Але ж цього не відбувається. Тому в нинішній ситуації це більше демонстрація, хто кого друг. І чи не перетворяється той же Орбан просто другом Трампа для того, щоб витискати для себе кращі умови в протистоянні з Брюсселем, підігруючи безпосередньо Кремлю і Путіну.
А оці Таджикистани, Киргизстани теж те саме, та? Ну, але їм далі, нащо їм з Путіним дружити, якщо їм вигідні з Штатами, з тим же Китаєм?
Ну, Таджикистан і Киргизстан, там іде переорієнтація конкретно на Китай.
На Китай таки. Угу.
Тому там вже
А та ж на що ж тоді Трамп розраховує?
це відчувається. Там насправді, там мова йде про конкретні бізнес-проекти.
Угу.
Це не геополітичний вплив, це про доступ до ресурсів. І все.
Ага.
Максимально прагматичний. І в цій ситуації, ну, теж потрібно розуміти про загальну геополітику, ну і бажання окремих проєктів. Та сама ситуація, як і на території РФ бізнес-проекти. Сахалін-2, там, наприклад, або там ще доступ до окремих родовищ. Ну, але ж це не означає, що двостороння торгівля між Сполученими Штатами і РФ хоч близько наблизиться до показників торгівлі тієї ж самої Росії з Китаєм. А там, ну, на секундочку, <laughs> 85 разів різниця. На секундочку. Тобто це ж якраз і показується, що насправді Трампу можна багато цікавих прожектів представити на рівні умовного гіперлупу. Ну, і, до речі, цим фактично і зайнявся Кирил Дмитрієв, коли був, це ж останній раз, і те, що там маршрут Беринговою протокою між Камчаткою та американською Аляскою. Це ж, по суті, гіперлуп. Хоча я його насправді більше пов'язую як таке собі ідеологічне продовження Кримського мосту. Так само це починалося, значить, з економічних проєктів, а потім росіяни давай анексовувати під півострів. Тут і десь винирне потім знову ідея Аляска наша і так далі. Тому з такими темами дійсно треба бути максимально обережним і робити все можливе, аби, ну, якщо не повністю припиняти економічну співпрацю з Російською Федерацією, то звужувати цей канал, наскільки це можливо.
Угу. Да, і щоб ніякі ні Сахаліни, ні Арктики Путіну не світили. Магадан 3. Оце йому світить. І Гаага 108.2.0. Ігоре, дякую дуже. Спасибі за цю розмову від душі, за аналітику, за час. До нас зустрічі наступного тижня. На все добре.
Дякую, щасливо.
Ігор Чаленко, політолог, керівник Центру аналізу і стратегії, Ірина Узлова, я. Друзі, дякую, що ви подивилися нас. Коментарі, лайки, все це вітається, ваші думки також. Також підпишіться, будь ласка, на YouTube 24, на YouTube Ігоря. Активне посилання буде в описі під цим відео. І на мій YouTube Узлова Talks, де ви також можете нас дивитися. Бережіть себе, побачимося і переможемо.